Друзі, всіх вітаю! Сьогодні зробимо такий невеличкий огляд на мої, в першу чергу, квіти та на мою полуничку. Як ми пережили <clears throat> дуже великі заморозки. В людей померзла і картопля, і помідори, все померзло. В нас, наче, нас трішечки обійшло. Ось як виглядає полуниця на сьоме квітня. Деяка ще квітне, от така вже полуниця, от якась вже біліє, тобто вже скоро, вже дуже-дуже-дуже скоро буде ягода. Ну і ось так. Полуниця наче пережила добре, змерзло тільки декілька квіток. Зараз, якщо побачу, от такі вже вуса пускає. І от така ягода. От теж вже починає біліти. Ось так. От, наприклад, змерзла квіточка, з-, з-, вам залишав, щоб показати. Теж така полуниця. От. Така. Деяка ще трішки квітне. О, ось вуса лізуть. І ось вуса лізуть. Вже по два. Ну от, вже біліє. Така хороша полуниця, вона ще наливається. Ось така. От. От такої форми є. Ось. От деяка ще тільки квітне. Ось. От. Ця вже он розовіє. І ось теж така вже розовіє. А от результат поганого опилення. Не повністю була запилена квітка, і от така деформована ягода. І ось ще отака є. Ну нічого, все буде добре. Суниця ось, наприклад, вже відквітла. Там ягодку, звичайно, ще не видно, але вона вже є. Я дивився, є. Кущики гарні, нічого не промерзло, тому якось так. От такі гарні в мене іриси. Такі жовті. От такі великі. От такі темно-фіолетові. Гарні. І от такі. І от така тут є теж полуниця. Я десь бачив вже навіть теж розовіє. От така невеличка, але ж є. Ось.
Десь тут. От, наприклад, вуса вже які. Уже ось корінці навіть уже пробиваються. Вже скоро будемо ставити на укорінення. Ось така гарна полуниця. Йдемо далі. Ось така ще джолі квітне. Я не знаю, чи вкривати її, чи ні. Вітром ось побило, поламало. Навіть не знаю, що з нею робити. Теж кидає вуса. Ось така вся побита, поломана. Але ж полуниця ось є. Невеличка, це першорічка. Але ж от така. І теж ось вуса кидає. От така. Тут десь є величенька ось кущі два, на яких гарно, мабуть, вкорінилися, тому що вже і пізненько начебто садив. І от така ягода. І ось така. От така. Теж хороша. От така. От теж. Ну і так далі. Ось вуса вже лізуть. Ось. От тут, мабуть, примерзла. От така. І вуса теж лізуть, треба обривати. Ось. Так, що у нас тут? Клері така маленька. Але вже нічого ділиться. От, Альба теж кидає вже. Ось. Кидає вуса. Буде в нас розсада. Раніше буде розсада, раніше її висадимо, будуть гарніші кущі. І так скрізь уже. Тут залишив сигнальні такі ягодки. Ну і ось лист. Вітрюган дує і зламало листя. І це не поодинокі випадки. І ось така ягодка вже величенька. Тут, наприклад, мабуть, обірвем, бо один листочок не годиться. Ну і теж ось росте помаленьку. Дощу йому всьому не вистачає, але ж нічого, Альбіон ось теж росте, викидає вже вуса. Ну і нічого, от вже перший вус лізе. І так далі. Ну, друзі, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Всім гарної, тихої, мирної ночі. Всього найкращого, все буде Україна. До побачення.